Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Двоє чоловіків загинули у Куп'янську. На Харківщині росіяни вдарили по житловому сектору, гатили з ураганів. Один з чоловіків загинув на місці, другий дорогою до лікарні. Пошкоджені житлові будинки. На території медзакладу внаслідок влучань спалахнули пожежі. На Херсонщині росіяни вдарили з артилерії по Білозерці, убили перехожу на вулиці. Ще одну жінку тяжко поранили. Одного жителя вбили росіяни в Покровську на Донеччині. В чотирьох районах області пошкоджені житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Кіт Келлог, якого новообраний президент США Дональд Трамп номінував на посаду спецпосланця США з питань російсько-української війни, на початку січня відвідає Київ. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на джерела. Келлог зустрінеться з вищим керівництвом у Києві. Його команда також працює над організацією зустрічей з лідерами в інших європейських столицях, таких як Рим і Париж. У план можуть додати ще й зустрічі з лідерами інших країн. Москву відвідувати спецпосланець Трампа не планує. Не США, а НАТО відтепер координує військову допомогу Україні. Це було заплановано, але відбулося із кількамісячною затримкою. Про це повідомляє Reuters. Координацією займається новий центр допомоги НАТО для України у сфері безпеки та навчання. Він розташований на американській військовій базі в німецькому місті Вісбаден. Загальна чисельність співробітників центру – сім сотень. До них входять і військовослужбовці, розміщені у військовій штаб-квартирі НАТО, і в логістичних центрах в Польщі і Румунії. До функцій центру, зокрема, входить координувати навчання та постачання зброї Україні. Нагадаю, про створення координаційного центру лідери Альянсу домовились на саміті у Вашингтоні в липні цього року. Третій за три дні в Чорному морі негода знову накрила російський танкер у Керченській протоці в районі порту Кавказ. Сигнал лиха подало російське нафтоналивне судно, що перевозило чотири тисячі тонн мазуту. У судна порушена герметичність четвертого вантажного танка. А це вже третій такий випадок останніми днями. Аварії танкерів спричинили екологічне лихо в Чорному морі. Мазут вкрив поверхню води, хвилі винесли його на берег. Екологи повідомляють про загрозу для дельфінів, кефалі і бичка. Ліквідацію наслідків аварії суттєво ускладнює штормова погода. Потужні хвилі вже розбили плівку мазуту та змішали його з водою. Це знизило ефективність бонових загороджень та застосованих сорбентів. Мазут може залишатися в морській воді від місяця до кількох років. Служба безпеки України нейтралізувала масштабну мережу агентів ворожої розвідки, які полювали за еф шістнадцять. дванадцять агентів та їхні інформатори шпигували за силами оборони в прифронтових Запорізькій, Сумській, Харківській, Миколаївській та Одеській областях. Діяли окремо один від одного, звітуючи керівнику групи з Дніпропетровщини. Деякі зрадники завербовані росіянами дезертири, які покинули службу в зе ес у. <clears throat> Ну а ватажок для конспірації використовував підроблені посвідчення Червоного Хреста чи активіста-антикорупціонера.
Агенти вишукували позиції української протиповітряної оборони та місця виробництва засобів радіоелектронної оборони і боротьби. Ну і також розвідували локації військових аеродромів, де, на думку російських кураторів, могли базуватися літаки F шістнадцять. Правоохоронці затримали організатора і його спільників. Частині вже повідомили про підозру в державній зраді. Затриманим світить довічне. Повідомити про поганий зв'язок можна буде тепер через Дію. Уряд схвалив відповідну постанову. Таким чином вирішили відреагувати на скарги про відсутність мобільного зв'язку під час вимкнень світла. Тож повідомлення в Дію допоможуть швидше визначити, де зв'язок працює нестабільно, щоб усунути цю проблему. І незабаром ця послуга з'явиться в застосунку, вона буде доступна офлайн. Після того, як відновиться інтернет, повідомлення надійде регулятору зв'язку. В Україні скасували відключення світла для населення. Спочатку Укренерго оголосило про тринадцять годин обмежень для півчерги одночасно. Врешті графік скасували повністю, залишили лише для промисловості та бізнесу. Якщо ситуація зміниться, про це додатково повідомлять. В Укренерго традиційно просять ощадливо користуватися електроенергією та не включати кілька потужних пристроїв одночасно. Це дозволить уникнути відключень. І в Запоріжжі почала працювати перша в області підземна школа. Вона розташована на глибині сім метрів, має монолітне залізобетонне покриття і здатна витримати ракетні удари. В школі у дві зміни зможуть навчатися до тисячі учнів. Підземну школу збудували за шість місяців. вісімдесят мільйонів гривень на будівництво виділив уряд та тридцять чотири ще мільйони гривень профінансували з міського бюджету. Наразі в Запорізькій області триває будівництво ще десяти таких е, шкіл, що дасть змогу забезпечити очну освіту для понад восьми тисяч е, людей, дітей, власне.